У Луцьку відзначили поважний ювілей – 100 років із дня заснування комунального підприємства «Луцькводоканал». За століття свого існування воно стало невід'ємною частиною життя міста, а сьогодні демонструє й динамічний розвиток. Директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк підкреслив, зміни стали можливими завдяки єдності влади й колективу.
Це досить такий великий термін і для міста в цілому, тому що вода – це є добробут першочергово, ну і також це є основа життя будь-якої громади. Символічно, що коли ми святкуємо 100 років, то ми можемо говорити, що за останні 5 років ми в 100 разів виросли, тому що ми в 100 разів почали більше інвестувати в модернізацію, оновлення, впровадження відповідних технологій. І сьогодні Луцькводоканал відверто є флагманом в Україні.
На урочистостях відзначили кращих працівників, які десятиліттями присвятили себе підприємству, та партнерів, що допомагають у розвитку водоканалу. Міський голова Ігор Поліщук подякував колективу за щоденну роботу, завдяки якій лучани мають стабільний доступ до якісної води.
Я хочу побажати всім працівникам, всім ветеранам нашого підприємства «Луцькводоканал» міцного здоров'я. Хочу побажати якомога швидшого, міцного, переможного, справедливого миру для того, щоб ми мали більше ресурсів для розвитку нашого підприємства, для того, щоб ми мали більше ресурсів для модернізації обладнання.
Символічним подарунком до ювілею стали скульптури кликунів, які нагадуватимуть про історичне значення води для Луцька.
Дуже вражені тими досягненнями, які є сьогодні на цьому чудовому підприємстві, на Луцькводоканалі, вражені командою. Давно знали, що керівник на своєму місці, керівник дуже прогресивний. Вони сьогодні фактично, я скажу, що десь в п'ятірку кращих підприємств України, а в деяких моментах, то, що ми сьогодні побачили, взагалі це перше підприємство в Україні. Пишаємось нашими колегами. Саме головне, що, знаєте, ми відчули підтримку, дуже потужну підтримку, це влади, міського голови.
Століття Луцькводоканалу – приклад єдності, історії і майбутнього, адже головним орієнтиром залишається людина та добробут громади.
Перша людина, яка відповідає.